двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять та шість дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України знищили дванадцять артилерійських засобів, логістичний хаб, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, а також уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мали частковий успіх західніше Вербового, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Сімферополі, Акмесджит та Севастополі, Ак'яр лунали вибухи, а також звуки пострілів зі стрілецької зброї. Неспокійно на території рашистського рейху. Раптово перетворився на хорошого росіянина голова ради директорів найбільшої в рейху приватної нафтової компанії «Лукойл». Це вже третє перетворення топ-менеджера цієї компанії з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Пасажирський літак Боїнг сімсот тридцять сім викотився за межі злітно-посадкової смуги в аеропорту Пермі. В ГАУ Ленінград після потужного вибуху сталася пожежа. У Ростові пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. На полігонах рашистів в ГАУ Оренбург та ГАУ Волгоград, де навчають новобранців перед відправленням на забій в Україну, виявили тортурні ями, в які кидають порушників режиму. В Іспанії невідомі за допомогою декількох пляшок Бандерос Музі намагались підпалити віллу прорашистського пропагандиста та колишнього горе-журналіста українського походження.
Postscriptum.
Перекриття шляхів обходу санкцій щодо Р Ф та посилення економічних обмежень стосовно цієї терористичної недодержави обговорювалися у Люксембурзі двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року під час зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу та країн Центральної Азії.
Казахстану, Киргизії, Таджикистану, Туркменії та Узбекистану. Повідомляється, що в Євросоюзі наголосили на важливості запобігання обходу санкцій, а країни Центральної Азії, у свою чергу, погодилися дотримуватися санкційного режиму щодо Р Ф.